До парку культури завезли аж 1,5 тонни кавунів. Усе це для першого фестивалю кавунів в Україні. Перегони з кавунами, поїдання ягід на швидкість та ще з десяток конкурсів. Передостанній день літа став для львів'ян особливим. Найбільше вирізнявся ось цей чоловік. Ігор понад 5 років займається карлінгом. Це мистецтво різьби на фруктах. Каже, остаточний малюнок народжується в процесі вирізання. Спершу і гадки немає, що з того вийде.
То не тримаєш як різець, от китайський ніж, основний інструмент, його тримається як олівець, як ручка. Відповідно, ми малюємо, просто малюємо по фруктах. Єдине, що просто витримати кут, трошки там накачати пальці.
Чим більше дрібних елементів, тим довше потрібно попітніти над кавуном. Якщо на простий малюнок чоловік витрачає з годину, то трохи складніша робота займає і до 4 годин. Ще відвідувачі фестивалю проходили спеціальну арт-терапію. Організатори кажуть, таке інтуїтивне малювання допомагає розслабитись. До того ж, усі смакували кавуновими стравами.
Кавуни дуже допомагають психологічно. От вам погано, от вам буває погано. Ви берете кавуна огромного, солодкого, з'їдаєте, і вам стає зразу краще.
Для усіх фестиваль був безкоштовним. Потрапити на святкування можна було за однієї умови.
Люблю кавуни, а придбав тут вхід один кавун на фестиваль.
Традиція овочево-фруктових фестивалів прийшла з-за кордону. В Європі та Америці надзвичайно популярні такі святкування. Тож тепер і Львів не пасе задніх.
Ми насправді маємо вже досвід проведення подібних фестивалів, і ми проводили подібний фестиваль коняка, на якому теж було присутньо за день біля 3000 людей. І зараз проводимо цей кавуновий фест. Я думаю, що на цьому не завершимося, зробимо ще якийсь гарбузовий.
Натомість у той день у парку культури було два фестивалі. За декілька метрів від кавунових поїдань сипали фарбами. Таке кольорове дійство відбувається вже вдруге. Фестиваль фарб «Холі» прийшов до нас з Індії.
В парк культури десь місяць тому прийшла нова команда молодих активних людей, які стараються відродити місію парку, бути місцем культурного цікавого відпочинку для львів'ян. От і ми організовуємо кінопокази просто неба, різні музичні фестивалі. А цього разу вирішили зробити щось оригінальніше.
Охочі обсипатись фарбою мали просто придбати пакетик кольорового порошку.
Вообще офігенна штука.
Дуже емоції зашкалюють.
Мав би фарби вас би набризгав.
У суботу, в передостанній день літа, з парку культури ніхто не вийшов, не спробувавши кавуна, а різнокольоровими фарбами були обсипані всі, навіть собаки. Марта Когут, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.